Новий рік, нове крісло від Anda Seat. Технічно, насправді, третьому кайзеру вже 2 роки, ми на нього огляд знімали у вересні 22-го. В 23-му вийшов Kaiser Frontier, чи Frontier, як вам завгодно, що не зовсім нове крісло. І от на сцену виходить Kaiser 4, який на перший погляд може здатись таким же, хоча насправді це взагалі абсолютно не так, і у нього є декілька особливостей, які його вигідно відрізняють від попередників. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностики. Сьогодні ми говоримо про Anda Seat Kaiser 4. Традиційно я поділю огляд на два міні-огляди. Перший буде для тих, хто взагалі не знає про ці крісла і не користувався ними. Другий для тих, хто володіє попередніми моделями, і от для них я просто наприкінці виділю основні відмінності цього крісла від попередніх. По-перше, Anda Seat мають свої власні потужності з виробництва, тобто повний цикл виробництва відбувається безпосередньо у виробника, на відміну від багатьох інших компаній, що просто розміщують свої замовлення на якихось там заводах. Будучи упевненими в своїх продуктах, Anda Seat надають довічну гарантію на каркас своїх крісел. Так, якщо у вас будь-коли зламається каркас крісла, його безкоштовно замінять. Звісно ж, при відповідності інших умов, тобто якщо крісло розраховане на вагу умовно 150 кг, а на ньому буде кататись поважний 200-кілограмовий геймер, то це трошечки не гарантійний випадок. Загалом же крісло має дворічну гарантію, а якщо викласти в соцмережі фотографію вашого крісла і відмітити там Anda Seat, взагалі буде усі 5 років. Окей, щодо самого крісла. Найголовніше і найперше це, звісно ж, каркас. Він має свою окрему назву Titan Steel AD+, і, як не складно здогадатися з назви, зроблений він із 100% сталевої труби діаметром 22 мм, що має товщину в 2 мм. До речі, варто одразу зазначити, що воно взагалі не з легких, важить воно 35 кг, і коробка не має якихось отворів чи ручок, тому якщо ви руцями збираєтесь його переносити на великій відстані, може бути трохи складнувато. І я сподіваюся, що компанія щось з цим зробить і зробить якісь ручки. Менше з тим, всередині крісло має піну з ефектом пам'яті, тобто ви сіли, піна прийняла вашу форму ваших форм. <laughs> Встаєте, вона повертається в першочерговий вигляд. Як людина, яка вже 3 роки користується придбаним за власні гроші їхнім кріслом, можу підтвердити, що за щонайменше ці 3 роки з цією піною взагалі нічого не трапилось. І моє крісло виглядає та відчувається практично як нове. Тому і тут ситуація навряд чи відрізняється. Станом на сьогодні в продажу є 10 варіантів цього крісла. Так, вам не почулось, саме 10 варіантів. І все це в розмірі XL, тобто для людей з вагою до 200 кг та зростом до 210 см. Ельки обіцяють привезти десь в листопаді. Якщо ви менше 180 см, скоріш за все XL буде для вас великуватим і треба чекати на Ельку. Окей, повертаючись до 10 варіантів. Перші два – це сірий та чорний варіант з лляною тканиною. Обожнюю, усім рекомендую, мінуси відсутні, окрім того, що чистити таке крісло трохи складніше, ніж шкіряне. Взимку не холодно, влітку не спекотно. Інші 8 варіантів – це різні кольори з екошкірою. Чорне, біле, коричневе, помаранчеве, зелене, рожеве, бордове та ось таке, як у мене, Фіолетове. Цей колір вважається флагманським раптом що. Подобається вам чи ні такий колір, особиста справа кожного, тут я вам не помічник, особисто мені до вподоби помаранчевий та зелений, якщо вже говорити про кольорові варіанти, але тут справа в тому, що мені просто не дуже подобається фіолетовий колір сам по собі як такий, тож проблема не у кріслі. Сама ж екошкіра зроблена за новою формулою і відрізняється від попередніх поколінь. Все, звісно ж, екологічне, гіпоалергенне і так далі. Вона міцніша, не вигоряє на сонці, не тріскається від вологи і ще простіше чиститься. А ще вона м'якіша і приємніша на дотик. Як на мене, то вона стала трохи більш слизькою. І це важливий пункт, який може впливати безпосередньо на користування. Особливо, якщо мова йде про легких людей, бо дружина моя, наприклад, просто з'їжджала з цього крісла, і треба було робити його трохи під нахилом в бік спини. Ну, тобто отак трошечки назад. Сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я. Як варіант, можна рекомендувати подушку з бамбуковим вугіллям, яка і вологу буде відводити, і запахи усілякі, і може трохи вирішити проблему слизькості. Та й без слизькості така подушка – це топ. Давайте одразу закінчимо про технічну складову. Газліфт тут 4 класу витримує, як не дивно, 200 кг. З такою ж максимальною вагою має впоратись і алюмінієва хрестовина з ребрами жорсткості та величезні коліщатка діаметром 65 мм з поліуретановим покриттям. Тут все залишилось незмінно добре. Режим гойдання дає кут в 30 градусів, власне, ось. Спинка може відкидатись на 135 градусів. Тепер про нове. Від крісла до крісла система підтримки попереку зазнає змін. В моєму кріслі, наприклад, це просто подушка, яка ніяк не регулюється. В Kaiser 3 була система, де ви могли обирати такими крутилками опуклість та висоту пластини для підтримки попереку. В четвертому Кайзері це об'єднали, зробили ще крутіше та вбудували в крісло. Тепер воно має ергономічну систему підтримки, яка має 4 рівні – 3, 10, 17 та 24 градуси. І ви за допомогою нової ручки ось тут на сидінні можете підлаштовувати її так, як вам зручно. Іначе цього було недостатньо, всередині цієї системи ви все так само можете додатково регулювати пластину по висоті та опуклості. Може звучати занадто вичурно, розумію, так, з іншого боку, незважаючи на крутість крісла, велика кількість користувачів усе одно нахиляється до монітору чи ноутбуку, залишаючи свій хребет без підтримки. А за допомогою цієї історії крісло буде вас фактично змушувати сісти нормально. Але це знову ж за вашим бажанням і виключно, якщо вам це потрібно. Давайте тут одразу зазначу, що магнітна подушка під шию на місці, висота її регулювання 20 см, охолоджуючий гель всередині також на місці. Наступне підлокітники. В минулому році усім дуже зайшли магнітні підлокітники, які дозволяли легко та швидко їх замінювати на інший колір чи, наприклад, на спеціальний магнітний столик. Але ті підлокітники були усього-навсього якесь там 4D, тому від них відмовились і зробили нові круті серйозні 5D підлокітники. І це зараз не переграю, вони дійсно круті. По-перше, вони просто величезні, якщо порівнювати навіть з моїми в T-Pro 2, якщо в моєму кріслі це приблизно 26 на 10 см, то тут 34 в довжину, 11 в ширину з розширенням в лікті до 13 см.
Повірте мені на слово, це круто і відчутно. Наступно в них стало менше кнопок. Воно все так само вміє регулюватись вгору, вниз, вперед і назад, ліворуч і праворуч, повертатись до себе і від себе. І оце стало взагалі топ, тому що вони довші, ширші, і оцей кут виверту на себе став ще більшим, тож тепер ви можете зручно скласти руки перед собою. І в моєму кріслі майже за кожну цю дію відповідала окрема клавіша, яку треба було зажимати, щоб так чи інакше повернути підлокітники. Тепер же усі оберти вперед, назад, ліворуч, праворуч, до себе і від себе робляться просто фізичною взаємодією. Тобто взяли, повернули, потягнули куди треба і так далі. Люфтів від цього менше не стало, але це вже така особливість, без цього ніяк. Не люфтять тільки нерегульовані підлокітники. І десь тут ви маєте нарахувати, що це усього 4D, звідки ж взялось п'яте. А п'яте полягає в тому, що тепер їх можна переполовинити і підняти передню частину в два положення на десь 20 та максимум 40 градусів. І це може стати дуже і дуже корисним для тих, у кого стіл значно вище за крісло, наприклад, або тим, хто грає в мобільні ігри. Ви таким чином будете тримати руки з консолью або зі смартфоном не просто у повітрі, а на ось цих зігнутих підлокітниках. Тож для когось це може взагалі стати топ-кейсом цього крісла. Тепер коротко для власників попередніх поколінь. У цього крісла нові класні підлокітники, абсолютно кардинальна нова система підтримки, нова екошкіра. Ну і новий колір, бо фіолетового в інших лінійках не було. Все, можете не дякувати. Хоча навряд чи крісла міняють так само, як смартфони раз на 2-3 роки. Що у висновку? Anda Seat щороку доводять, що зручна робота та зручний геймінг можливі. Kaiser 4 вже має настільки величезну турботу про ваші руки та спину, що страшно уявити, а що буде далі. Так, звісно, воно не з дешевих і ніколи таким не було і не буде. Так, не усім взагалі підходить ця ковшоподібна форма як самої спинки, так і сидіння. Комусь воно обмежує рухи, особливо якщо ви low-sensor і вам треба рукою аж отак робити. Це все індивідуально, так, тому кожен обирає виключно під свої задачі, вподобання та гаманець. Проте можу з упевненістю заявити, що в якості та ергономічності цих крісел особисто я не сумнівався раніше, а тепер тільки можу це і надалі підтверджувати. Ось таким вийшло крісло Anda Seat Kaiser 4. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.